Нік, ти гора, гора на півдні, Нік, ти сильний, сильний, сильний.
Слава Україні! Доброго дня всім добрим людям. А день цей 2 січня 2023 рік, другий день Нового року. Ну, продовжимо про Миколаїв. Вчора, нарешті, я мав трохи часу і мав нагоду зробити невеличку зйомку, не викликаючи до себе увагу. Ну, мова йде про пошкоджений будинок. Знайомтеся, це будинок Адміральська, 21, середмістя, майже центр, в яку влучила С-300. Там десь на верхньому поверсі загинула людина. І сам дім витримав, і дивіться, навіть магазин працює. Не можу не зауважити, що ну, попередні початкові, скажімо так, проекти хрущовок були такі правильні, і вони проєктувалися з цегли. Мало того, це вже полуторна цегла силікатна, а перші хрущовки, вони були зведені не в Україні, а в Москві ще, в Ленінграді. <clears throat> І вони зводилися навіть не з полуторної силікатної цегли, а з одинарної. І завдяки перев'язці, цегляної перев'язці, пошкоджено тільки верхні поверхи. Така ж картина спостерігається ще в деяких попаданнях у нас. Ну, але я не про це, не про особливості конструктиву. Просто ми бачимо, як Миколаїв живе з пошкодженим верхнім поверхом. Внизу працює магазин, а там ще поруч є, типу, як гриль-кухня, щось таке. Грильок називається. І воно працює. І дуже швидко поруч лофт-кафе, там не видно, бо вже темно було. Там був пошкоджений дах у прибудові, його теж уже відновили. Тобто Миколаїв, <laughs> як тут той кіт, сам собі зализує рани. От. І це і добре, і погано <clears throat> одночасно. Зараз поясню чому. От. А у нас така знаменна подія сталася наприкінці минулого року. Значить, виконком міської ради прийняв рішення про скажімо, проєктування генплану міста. Тобто люди, генерального плану міста в Миколаєві не існувало. І не існувало, я не знаю скільки років. Взагалі, мабуть, його не було. Ну, може, за часів ще архітектора Старого, який, власне, проєктував місто. І все місто от таким чином зроблено. І за що ж тут треба хапатися в першу чергу там і все таке. Знову я повертаюсь до того, на що я завжди наполягаю, до ідеології, до ідеї міста. А яка ідея? Ну, от ідея у нас така була, уривками. Кацапи до цього, ну, до речі, така цікава історія. На початку незалежності у нас виникла одна з перших приватних фірм, вона називалася «Можливості Кімерії», російської «Возможності Кімерії». Той, хто з Миколаєва, може, пам'ятає цю. Ну і не дарма, тому що у нас, власне, місто заснували кімерійці. <laughs> Якщо так уже дуже глибоко копати, то Дикий сад, і, до речі, є фірма Дикий сад у нас теж, яка від початку там поблизу розміщалася на Адміральській і взяла цю назву. І оце городище Дикий сад, це кімерійці. Чого вони тут селилися? Я вам можу сказати, чого вони селилися, тому що та вапнякова скеля, на якій стоїть Миколаїв, це все. Це і матеріал для побудови, це і вода, тому що в горизонтах цієї скелі дуже багато накопичень ґрунтових вод, яка придатна для споживання, але, ну, скажімо так, обмеженого. Потім, коли вже сюди прийшли кацапи, до цього, значить, тут були соляні переправи, переробка, сапетні так звані. До речі, сапетня – це топонім такий є під Ольшанським. Сапетня означає це сушарка для риби. Козаки Гардівської паланки, козаки Прогнейської паланки мали такий бізнес, вони і видобували сіль, і переробляли її. Виловлювали рибу і робили з неї готовий продукт. Ну, <clears throat> отже, повернемося до того, що я хотів розказати, бо часу вже мало, я буду по 10 хвилин казати. Так от, ідея дуже часто мінялася в цьому місці. Кацапи захотіли зробити тут, ну, типа, базу флоту. Вони її зробили, але з Згодом перенесли її до Севастополя. І, до речі, будівля штабу Чорноморського флоту досі ще збереглася, там знаходиться зараз музей суднобудування і флоту. Це була їхня помилка карколомна, але знов-таки можу сказати, що вони, власне, йшли за своєю ідеєю, тобто за Візантійщиною. Вони хотіли захопити проливи, і тому справа в тому, що Миколаїв, ну, як показала і ця війна, це дуже гарна фортеця, але фортеця для оборони. І щоб флоту, наприклад, вийти з гавані, ну, а тодішньому флоту, ну, який під вітрилами ходив, ну, дуже довга історія. То може і правильно, що якщо вони хотіли нападати постійно на Турцію, на Туреччину, то був сенс переносити у Севастополь. А якщо флот оборонний, то наші гавані, вони просто ідеальні для захисту. Ну, кацапам то не пішло. Значить, з відходом флоту звідси, власне, і померла верф, яка була одна із найперших верфей на півдні України. Була ще в Херсоні до цього, але невеличка. Тут була велика. Зараз на цьому місці знаходиться 61-й завод. Він же Миколаївський суднобудівний завод. І знову-таки переносимося ближче в наш новітній час. З розвалом Совка у нас, власне, вмерло і суднобудівництво. І та ж сама причина. Ну, не є тут природнім робити кораблі. От для торгівлі, до речі, в 19 столітті, коли Чорноморський флот покинув Миколаїв і перейшов до Севастополя, то деякий час тут навіть працював режим Порто-Франко, тобто вільна гавань. Ну, недовго, не так, як в Одесі. От, але було і таке. Тобто наша специфіка – це торгівля хлібом. І військову специфіку ми теж не відкидаємо. Але вона інша. Вона не наступальна, вона оборонна. І як база, оборонна база, Миколаїв просто ідеальний. І цей генеральний план розвитку міста, він є, але знов-таки будуть його робити. Але знов-таки, куди піде все це? Під що вони будуть підлаштовуватися? У нас є портове господарство дуже велике. Але знов-таки нам дуже не вистачає мостів. Хто буде робити мости?
Наш житловий фонд, той будинок, який розвалили, він, до речі, весь викуплений і йде під здачу. Там місцевих жителів майже нема. Там всі квартири здаються. Попит на це є. І основна перспектива у нас — це розвиток житлового будівництва на так званій території жилкопів. Про жилкопів я зроблю окремий випуск. Ну і щоб ви зрозуміли. Дивимось ми в майбутнє. От, і війна вона закінчиться рано чи пізно. А Миколаєву далі жити. Треба жити розумно. Бо наша воля потребує захисту розумного. Наша економіка теж саме. А наш ріст мусить мати якісь передумови для цього. На цьому будемо стояти далі. Про Миколаїв ще раз кажу. Поки йдуть свята, будемо щось таке розказувати. І вийде, якщо про жилкопи буде окремий випуск, я зніму, покажу, що це таке. Починаючи від своєї адреси і так далі. Дякую всім за увагу. Слава нації і смерть Російській Федерації!